Ліна Костенко, Чорнобиль 2. Ліси хриплять застуджено, як бронхи. У зоні тиша, тиша гробова. Лиш мілітарним привидом епохи Чорнобиль 2 над лісом проплива. Фантом, кістяк, антена дальніх стежень, він прихопив ті сосни під пахви. Там спить їжак, їжак узимку лежень, і ніч іде з ліхтариком сови. Там мох скубе косулька ще не вбита, у пнях живуть древлянські ще боги. Там все друкує ратичка й копита і вишиває хрестиком сніги. Але ліси, розсунувши плечима, фантом іде, куди його не ждуть. І тільки села мертвими очима його удалеч тоскно проведуть. Йому не треба кленів і акацій, ні голосів, ні мальви на тину. Вже навіть ржавим залишком локацій він може думать тільки про війну. Неясні зорі і не тихі води на всі ліси, нікого і ніде. А він стоїть, він цар антиприроди, і на вітрах антенами гуде.